Добрий день, діти! Сьогодні розкажу вам за гру петанк. Що це таке? Петанк в перекладі з французької називається по-французьки петанк. Це є він одним з різновидів боулзу, тобто метою якого це є стоячи усередині кола, треба стояти обома ногами, торкаючись землі, кинути порожнисті металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної кульки. Вона називається або кошонет, або піглет, тобто у перекладі це поросятко, або паця, або бушон, або крок, або малесенький. Ну, в основному всі називають кошонет. І у грі, як правило, грають на жорсткому ґрунті або гравії, але можна також грати, в принципі, і на траві, піску та й на інших покриттях. Гра у сучасній формі, як петанк, так, вона виникла в 1907 році в Ла Сіота, це у Провансі на півдні Франції. І англійською та французькою мовами назва петанк походить від ла петанка, це означає ноги разом. Ну, або точніше, ноги на якорі, тобто ноги якір. У Франції у петанк грають близько 17 мільйонів осіб. Є близько 375 тисяч гравців, ліцензованих Федерацією французького петанко, і близько 3 тисяч в Англії. У Квебеку близько 20 тисяч. І крім того, петанк-клуби є і в США, і в Південно-Східній Азії також. Ну, це в зв'язку з французькою присутністю в цьому регіоні протягом останніх століть. Це і в Лаосі є, і в Північному Таїланді, у В'єтнамі, і в Камбоджі грають у петанк. Далі, стосовно правила гри у петанк, так, то у грі беруть участь дві команди. Команда може складатися з одного, двох або трьох гравців. У грі використовується не більше 12 куль. Якщо команда складається з одного або двох гравців, то кожен з них грає трьома кулями. Якщо до складу команди входять по три гравці, то кожен гравець такої команди грає двома кулями. Кидаючи жереб, вибирають, яка команда починає грати першою. І ця команда креслить на полі коло діаметром близько 30 см. Далі гравець першої команди, він ставши в це коло, кидає дерев'яну кульку, цей кошонет. Ну, на відстань десь від 6 до 10 метрів, але не ближче, ніж на 50 см від будь-якої перешкоди. І при цьому ноги гравця повинні бути усередині кола доти, поки кошонет не зупиниться. Після того, як кошонет кинутий, будь-який гравець першої команди кидає першу кулю, намагаючись розмістити її якнайближче до кошонету. І при цьому ноги гравця, який кидає, вони не повинні виступати за межі кола.
Після першого кидка гравець другої команди стає в те ж коло і намагається кинути свою кулю ближче до кошонету. Ну або можна вибити кулю опонента. Наступний кидок робить та команда, чия куля знаходиться далі від кошонету, і кидає свої кулі доти, поки одна з її куль не стане ближче до кошонету, ніж будь-яка з куль опонента. Після чого кидки робить команда опонентів. Якщо у команди опонента не залишилося куль для кидка, то інша команда кидає свої кулі, що залишилися, намагаючись розмістити їх якнайближче до кошонету. Коли кулі <clears throat> обох команд кинуті, то проводиться підрахунок очок, так? І команда-переможниця одержує стільки очок, скільки її куль розміщено ближче до кошонету, ніж найближча куля команди суперниці. Раунд вважається закінченим, коли кожна команда кинула усі свої кулі. Команда-переможниця починає новий раунд, викреслюючи коло на місці падіння кошонету попереднього раунду. І знову кидає кошонет і починає новий раунд. І гра продовжується, поки одна з команд не набрала 13 очок. Тобто грають якби до 13. Тобто мається на увазі, що якщо так коротко пробігтися по цим правилам, то коли кинуті всі кулі, то гейм виграє та команда, чия куля найближче до кошонету. І їй зараховується стільки очок, скільки її куль ближче до цього кошонету, ніж найближча куля суперника. Гра триває до тих пір, поки одна з команд не набере 13 очок. І команда, яка виграла гейм, вона починає новий, малюючи коло біля місця розташування кошонету. І так продовжують, поки 13 очок хтось не набере, і гру закінчують. Хоча можна грати і до 10, і до 20, як домовитися. Ну, в основному, якщо брати офіційну гру, то грають до 13 очок. Тому ось такі правила у цю гру, яка називається Петанк. Це гра досить легка, проста, тому тут складного нічого немає. Ось я вас познайомив з цією грою, яка називається Петанк. Тож, ходімо грати. Дякую вам за увагу.